Салат до посту. Вітаю вас, друзі! Ну, звичайно, на першому місці у піст ситний і дуже корисний салат вінегрет. Як готую його я? Ось я приготувала такі інгредієнти почти так приблизно в рівних пропорціях. Це бурячок червоний, три невеличких бурячки. Я порізала вже, щоб не затягувати час, порізала так, висипаю сюди в миску. Так. Перед <clears throat> цим, як нарізати всі решта продуктів, бурячок я так, полила олією. Ну, кажуть, знаючі люди, що він не буде так е, ділитися своїм кольором з рештою інгредієнтів. І так само е, стільки ж стільки буряка, е, картоплю відварила, почистила і сюди ж ложу. Далі огірочки, ну десь приблизно ось таких три огірочки я порізала сюди. Так. І моркву, чайну ложку солі, поки що попробую потім як до смаку, пів чайної ложки перцю, ложу завжди обов'язково. Так. Замість квасоль сьогодні у мене консервований горошок і кукурудза. По три отаких ложки гарних великих столових. Теж сюди. І порізана велика цибулина. Так, і обов'язково так ложать у нас в сім'ї завжди. І мама, і бабуся завжди квашену капусту додавали. Додаю і я. Так. І все гарненько перемішуємо. Получається ось такий собі салатик різнокольоровий. Буде Віктор йти на роботу, до праці, на чергування і буде мати на добу салатик. Ну і, звичайно, щось йому ще приготую смачненьке до цього салатику. Дивіться, який отримується гарний колір. Ось.
І олії вистачило. Це і що я в бурячок додавала. Ось дуже гарний колір. Попробую на смак. М. Смачно. Е, Смачно, солі більше не треба, бо огірочок дає свій смак, і капусточка дає свій смак. І все дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові. До побачення!